Вітаю вас на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин в студії для вас працює Любов Данча. Про головні та найцікавіші події, які відбулися впродовж дня, дивіться далі у випуску. Крокуючи до змін, минулими вихідними у Рівному феєрично відзначили День Європи. Цього року свято мало особливий статус, адже одинадцятого травня Рада ЄС ухвалила рішення щодо безвізового режиму для України. Як відбулося свято та чи схвалюють рівняни такі зміни, дізнавалися наші журналісти. Так урочисто колона із національними прапорами, стягами Європейського Союзу та країн-членів ЄС традиційно пройшла від Майдану Магдебурзького права до Майдану Незалежності, де знак єднання України із Європою учні випустили у небо сотні повітряних кульок.
Для нас це свято надзвичайно важливо. Надзвичайно, тому що шлях до Європи наш досить непростий. І попри деякий песимізм, розчарування, хочу нагадати, що пройдено все-таки дуже багато. Нагадаю особливо молодим людям, що вже немає, як я казав, коли ми піднімали прапор обласного комітету партії, там, де обласна адміністрація. На постаменті вже немає Леніна, немає прапора Радянського Союзу на цих щоглах, а висить прапор Незалежної України, прапор нашого міста і прапор Євросоюзу.
Нагадаємо, в Україні офіційно День Європи відзначають із дві тисячі третього року щорічно у третю суботу травня. Цього року свято по-особливому важливо для нашої країни, адже напередодні одинадцятого травня Рада ЄС ухвалила рішення щодо безвізового режиму для України. Тобто одинадцятого червня кордони будуть відкриті.
дві тисячі сімнадцятий рік є унікальний в тім, що одинадцятого травня підписано технічні вже всі вимоги Єврокомісії щодо безвізу для України. сімнадцятого травня президент України в Страсбурзі посвідчив, і одинадцятого червня ми чекаємо вже, що кордони європейські будуть відкриті для українців. Прошу це не сприймати лише як це спрощена процедура переходу контролю, кордону, це доступ наших українців до європейських цінностей. І, звичайно, це не тільки права, а це й певні обов'язки.
Проте до таких змін рівняни ставляться по-різному. Європа – це добре, але все-таки безвіз спростить подорожі лише тим, хто має кошти на мандри за кордон.
Треба все ж таки вступати в Євросоюз, треба рухатися далі і треба, щоб у нас країна була прогресивною в цьому напрямі.
Рух вперед, рух до розвитку, рух до інших країн нашим дітям в першу чергу дає багато знань, навиків, емоцій. І рахую, що мир в нашій країні дає змогу реалізувати їхні плани і вступ в Шенген-зону, можливість виїзду, безвізового виїзду, обміну досвідом дасть можливості нашим дітям і нам, як викладачам, реалізувати свої можливості.
Я надіюся, що це позитив тільки. Люди зможуть поїхати, побачити інші країни, культури, більше дізнатися.
Ви вважаєте, ми готові вже до цього?
Напевно, що дуже чекали, можливо, і готові, але ну, не всі зможуть, не мають можливість поїхати.
Я думаю, це дасть можливість нам більше подорожувати, бачити світу і показати себе в Європі. На жаль, це буде доступно для тих, хто має фінансові можливості. Але разом з тим, я думаю, буде стимулювати і інших людей по можливості більше заробляти.
До відома, за умов безвізового режиму українці зможуть перебувати на території Шенгенської зони до дев'яноста днів. Для цього потрібно мати біометричний паспорт. Також під час подорожі потрібно мати при собі документи, які підтверджують мету поїздки, місце проживання, достатню суму грошей та медичне страхування. Власники ж закордонного паспорта старого зразка також зможуть подорожувати до Європи, однак лише з візою. Любов Данча, Вадим Дроздюк, випуск новин. Поринули до Європи і найменші краяни, а почали свою мандрівку вони із станції Партизанська Рівненської дитячої залізниці. Як подорожували юні рівняни, бачили і наші журналісти. Подробиці далі. Потягом до Європи днями на Рівненській дитячій залізниці було весело та людяно. Із станції Партизанська юні містяни відправлялися у подорож до країн ЄС. Пізнавальну мандрівку для дітей організували до Дня Європи. Саме під час подорожі вони мали змогу в ігровій формі дізнатися чимало цікавих фактів про культуру та традиції європейських країн.
Учасники європейських клубів, клубів в ігровій формі намагалися інформувати діток Про Європейський Союз, про країни Європейського Союзу, про учасників та те, що Україна вже долучилась, долучалась і долуча, вже, вже має такі переваги Європейського Союзу.
Сьогодні ми проводили вікторину, за яку давали такі смайлики. Також була казка «Європа і Україна» про хлопчика Європу і дівчинку Україну. Всім дуже сподобалось.
Масу позитивних емоцій від подорожі та багаж нових знань отримали не тільки діти, але й батьки.
Я вважаю, що це дуже цікаво для того, щоб розширювати свій кругозір. Діти повинні знайомитися з дитинства, і ми з бажанням чекали сьогоднішнього дня. І ось ми сьогодні прийшли, дуже цікаво, дуже організовано, прикрашено. Ми дуже задоволені.
Це прикольно, це інтересно подивитися, показати дітям таку мініатюрну залізницю. Метро бачили, все бачили, а такого ще не бачили. Сьогодні <laughs> День Європи і будуть діткам розказувати про, про, про Європу. Це теж їм треба знати.
Європа починається із кожного з нас, а фундаментом сильної майбутньої країни та рушієм змін є саме діти. Тому їх інтеграція в європейський простір – важливий крок для розбудови майбутньої сильної нації.
Це такий захід, який був інформаційно підготовлений управлінням освіти, містом, власне, міжнародним відділом. Він популяризує і основою це є європейська сьогодні свідомість нашої держави, молоді, молоді в нашій державі. Тому що ми останнім часом дуже активно рухаємося вперед. І знаєте, що Євросоюз сьогодні тут в Україні, ось без віз також підписаний. Тому це дасть можливість нашим українцям рухатися сьогодні з ініціативами європейських цінностей.
Любов Данча, Вадим Дроздюк, випуск новин. Міцна сім'я, міцна країна. Саме під таким гаслом минулої неділі відбулась хода за збереження цінностей традиційного подружжя. Незважаючи на несприятливу погоду, чимало рівнян долучилися до акції і пройшли головною вулицею міста. Чому виникла потреба так голосно нагадати про важливість сімейного благополуччя, знають наші журналісти. Ні холод, ні сильна злива не стала на перепоні ось цим рівнянам. Всі вони зібралися заради одної мети – нагадати, наскільки важлива у житті кожного громадянина сім'я.
Україна! Міцна сім'я, міцна країна!
Сьогодні наш лозунг – це міцна сім'я, міцна країна. Ми розуміємо, що сьогодні буде деградація сім'ї, то й буде деградація всієї країни, тому що не буде народжуваності, не буде дітей. Але ми не просто за сім'ї, ми не просто за традиційні сім'ї. Ми хочемо за, пройти і сказати, що ми за сильні сім'ї, тобто за сім'ї, які мають християнські принципи, сім'ї, які мають правильні принципи в житті.
Впродовж тижня у нашому місті проходили різноманітні заходи, зосереджені на сімейних цінностях. Міжконфесійна хода, яка відбулась минулої неділі, це крик і супротив щодо змін у законодавстві нашої країни, а саме проти одностатевих шлюбів та виховання дітей згідно таких канонів.
Одні з основних таких е, речей, за які борються лобісти, це змінити норму в Конституції, де написано, що шлюб – це союз чоловіка та жінки. Тобто перемінити його, щоб не було поняття чоловіка та жінки. Це перша річ. Друга, в трудове законодавство намагаються внести зміни, що не можна утискувати з приводу сексуальної орієнтації. Тобто це поняття вперше появляється. Не стоїть питання, що хтось хоче когось тиснути чи не тиснути, але в законодавстві це поняття ніде не закріплено. І третя річ, що програма уряду передбачено, що виховання згідно щодо гендерної толерантності вже включно до дві тисячі сімнадцятого року має пропагуватися в школах.
Олександр Третяк, ректор Рівненської духовної семінарії, зазначає, у багатьох європейських країнах від таких норм поступово відходять. Якщо раніше одностатеві шлюби були дозволені, то зараз уряди працюють у протилежному напрямку.
Тобто нам насаджують примусову думку, що Європа це, це, це вже повний, повний лібералізм і так далі. Насправді не так. Румунія прийняла нещодавно законодавчий акт, який забороняє одностатеві шлюби. Італія проти, Польща проти, Хорватія проти. Тобто в більшості європейських країн ці норми не легалізовані, як нам намагаються насадити. Там, де потужна громадянська думка, там, де потужна церква, ці збочення, назвемо їх правильно, таким чином вони не проходять однозначно.
Питання легалізації одностатевих шлюбів наштовхують на супротив не лише політичної, але й громадської думки. Ось що кажуть рівняни, що долучились до ходи.
Я підтримую християнські цінності родини, тобто підтримую те, що сказано в Біблії. По-перше, по-друге, це те, що здорова, я за здорову сім'ю, за здоров'я в сім'ї, тому що це віддзеркалення нашого життя.
Я вірю в нашого Бога Ісуса Христа, і от Бог заповів, щоб шлюб був тільки між чоловіком і жінкою, і що Одностатеві шлюби – це і не хвороба, це невірно, це і гріх. І ми от сім'єю своєю підтримуємо такий рух, як от сім'я за християнські цінності от в Україні, щоб наших дітей не виховували в школі, ну, там, що це нормально, що тато з татом живуть, виховують дітей, або мама з мамою живуть, і це нормально. Тобто, або ще й тварин туди приписують, що це є ненормально, це є вплив гріха на людей.
Крокуючи до Європи, не варто забувати на перший погляд прості і водночас важливі речі, а саме те, що сім'я – це невгасаюче вогнище духовності.
Люди мають усвідомити, на якою є цінністю зараз сім'я, сім'я традиційна, чи має бути дружина, чоловік і діти, їхній плід. Тому що зараз наш час, коли ну, плюралізм думок набирає надто таких великих обертів і впадає в інші крайнощі. От, і тому дуже важливо, щоб людство розуміло, що має бути так, як має бути, так як Богом задумано, Богом благословено.
Любов Данча, Роман Шикунець, випуск новин. Виграти телефон у кілька кліків. Так Приватбанк проводить акцію «Смартфон за комуналку». Переможцем може стати будь-хто із старанних платників комунальних платежів, але здійснених саме через додаток «Приват двадцять чотири» на суму не менше п'ятисот гривень. Одним із таких щасливчиків став мешканець обласного центру Валерій Корольчук. Подробиці дивіться далі.
Не буду я довго тягнути з цим. Валерій Миколаївич, я вас вітаю. От, вручаю вам ваш заслужений приз.
Рівнянин Валерій Корольчук став щасливим власником новенького телефону. Сам того не підозрюючи, чоловік став учасником акції «Смартфон за комуналку», яку проводить Приватбанк. Зокрема, пан Валерій лише оплатив власні комунальні платежі за допомогою Приват двадцять чотири карткою MasterCard на суму понад п'ятсот гривень і автоматично взяв участь у розіграші. Чоловік каже, незважаючи на такі приємні сюрпризи, йому і без цього подобається користуватися послугами через додаток Приват двадцять чотири.
Економиться дуже багато часу, не потрібно стояти в чергах і так далі. Так як квитанції на оплату комунальних платежів приходять в різні дні, відповідно, тратиться дуже багато часу. А так, маючи доступ до інтернету, маючи комп'ютер, можна чи це з робочого місця, чи з домашнього комп'ютера в будь-який час доби, в вихідні дні провести собі платіж і бути спокійний за те, що ти нікому нічого не винен.
Разом з тим, сплачуючи комунальні платежі через Приват двадцять чотири, користувачі ще й економлять на вартості трансакційних операцій, зазначає директор Північно-Західного регіонального управління Приватбанку Юрій Войтенко.
Комунальний е, платіж, який сплачується в касі банку, він має тариф три гривні, а коли це сплачується в Приват двадцять чотири інтернет-банку, то це одна гривня. Різниця в три рази. І це для клієнтів, які постійно роблять платежі, це, це колосальна різниця, це серйозна економія бюджету, враховуючи всякі різних видів платежів, тих же ж комунальних.
Швидко, зручно, а головне – не в довжелезній черзі. Так користувачі додатку Приват двадцять чотири витрачають спочатку лише десять хвилин на реєстрацію, а потім здійснюють будь-які платежі миттєво і в будь-якому куточку країни.
Ви заходите на свою сторінку, вона є дуже простою, де видно всі ваші карткові рахунки. І далі оце гарно описано, мої платежі, всі ваші комунальні платежі. Якщо ви хоч раз були на відділення в банку, от проплачували свої комуналку або робили якісь операції в терміналі або в касі, всі ці шаблони залишаються у вашому інтернет-сторінці. Вам в подальшому не потрібно вводити рахунки. Ви тільки заходите, змінюєте суму своїх проплат, і проплата проводиться миттєво.
А ті ж, хто хоче мати паперове підтвердження про здійснення проплати, без проблем у будь-якому відділенні банку, маючи при собі платіжну картку, можуть роздрукувати платіж за будь-який період.
Роздрукувати. Квитанція повністю є, яку можна далі завірювати штамп.
Нагадаємо, що акція «Смартфон за комуналку» триває до кінця червня, отож власниками сучасних телефонів можуть ще стати рівняни. Зокрема, за підсумками розіграшів за травень та червень. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
Чим багаті, тим і раді. Так Рівненщина славиться своїм унікальними рослинами, цілющим повітрям, різноманіттям тваринного світу. Дедалі більше в області з'являється природно-охоронних зон, щоб все це багатство зберегти, оскільки не до усіх цих надбань ставляться з повагою. Подробиці далі.
Майже півтори тисячі видів представників рослинного світу, сімдесят з яких занесені до Червоної книги. Багате різноманіття тварин, унікальні болота та ліси, понад три сотні природно-охоронних об'єктів. Це все, чим надзвичайно багата природа Рівненщини. Як зазначає завідувачка відділу природи Рівненського краєзнавчого музею Ольга Сауш, задля майбутнього наше покоління мусить подбати про збереження всіх цих багатств, дарованих нам природою.
Це Рівненський природний заповідник, далі йде Надслучанський регіонально-ландшафтний парк, всього їх три є в Рівненській області, і унікальний на сьогоднішній день національний парк Дермансько-Острозький. Він створений на базі шести діючих природоохоронних об'єктів різної категорії, це, як правило, ботанічні заказники колишні місцевого значення.
Та ліси вирубуються, болота висушуються. Через це тварини, зокрема мова йде про кабанів, із лісистої місцевості перебираються на господарські угіддя. А грандіозний рівненський природний заповідник щодня нищать незаконні бурштинокопачі. Провідний спеціаліст Департаменту екології та природних ресурсів Рівненської О Д А Ірина Худоба зазначає, що не всі природні об'єкти в області мають відповідні охоронні знаки, а тому не всі знають або ж не дуже хочуть знати, де можна полювати, ловити рибу чи рубати дерева.
Ряд об'єктів потребують ще винесення в натуру, ряд об'єктів вже винесено в натуру і мають свої охоронні знаки, от, аншлаги, а ряд об'єктів потребує ще винесення.
Що ж до Рівного, то тут проблеми все ті ж – сміття та загазованість повітря, зазначає голова методичного об'єднання викладачів хімії та біології Інна Кондратюк.
Цей транспорт, який забруднює, це і сміття, яке розкидається по дорогах і яке не утилізується, яке і око не милує, і відпочити нормально не дає. І саме ці проблеми може вирішувати як молодь, так і свідомі люди. Для цього не обов'язково мати якісь спеціальні обладнання.
А тому, додає Інна Кондратюк, вона разом із своїми студентами періодично виходить на толоку берегів річки Устя чи парку Шевченка. А загалом в області планують створити ще кілька національних природних парків. Зокрема, у Зарічненському районі це парк Нобельський, у Березнівському – Соколині гори. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
Хто найсильніший? У Рівному відбувся чемпіонат України з боксу серед молоді. Змагання тривали тиждень. Переможців визначали у десяти вагових категоріях. Як виступили рівняни, дивіться далі у сюжеті.
сто шістдесят три учасника з усієї України продемонстрували свою силу та витривалість. Тиждень у Рівному тривав чемпіонат України з боксу серед молоді. Змагались у десяти вагових категоріях. У фіналах зійшлися перші та другі номери молодіжної збірної України по боксу. Доволі непогано показали себе і рівненські спортсмени, хоча жеребкування у виборі супротивників зіграло не на їх користь.
Попали під лідерів, під чемпіонів Європи, призерів світу. Ну, непогано відбоксували, не було, щоб такое, як кажуть, явно по, по очкам програли, досить, як сказати, достойно. Ну, що могли, вони показали, ну, є клас, є рівень.
Вони достойно себе показали і на, на цій вже кінцевій стадії проявили себе, показали себе добре. Бо початок був важкий, було важке жеребкування. Декілька наших лі- лідерів попались просто-напросто в перших боях з першими номерами. Ну, таке, такий був жереб.
У підсумку боксери Рівненщини здобули одне срібло і одну бронзу. З одинадцяти наших спортсменів до фіналу зумів пробитися лише один – Андрій Огородник. У ваговій категорії п'ятдесят два кілограми він провів три важких раунди, але все ж поступився досвідченішому супернику і завоював срібло чемпіонату України. Взнаки далася не лише воля до перемоги, а й насичені тренування боксера.
У нас збори були два рази в день, три тижні ми готувалися до цих змагань, тренувалися, бігали.
Одна перемога відкриває шлях до іншої. Далі Андрій Огородник у складі збірної України готуватиметься вже до чемпіонату Європи. Ірина Лаговська, випуск новин.
На цьому ж у мене все. Дякую, що з нами. Більше інформації шукайте на нашому сайті. А про те, чим особливим став День Європи для рівнян цьогоріч та як містяни і представники влади коментують рішення щодо запровадження безвізу, дивіться відразу після випуску новин в рубриці «Рівненщина європейська». Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі!